Шановні батьки, учні та педагоги нашого закладу, щиро вітаю вас з початком нового дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. У цей нелегкий час, коли наша країна переживає випробування війною, перше вересня залишається символом нашої віри в майбутнє та нашої незламної волі. Ми розуміємо значення освіти і надії, яку вона несе. Наш заклад – це дошкілята, яким ми допомагаємо рости міцними та розумними. Учні початкових класів, яким забезпечуємо найкращі можливості отримати знання. Батьки, підтримку яких ми відчуваємо кожного дня. Педагоги, майстри своєї справи, які сьогодні плекають майбутнє. Разом будемо підтримувати один одного, щоб цей рік для всіх нас став переможним, а наші діти зростали щасливими під мирним небом у вільній, незалежній Україні. Бажаємо нашій великій шкільній родині надихатися кожним днем. Бажаємо
відповідальності,
віри в себе,
завзятості,
впевненості,
мирного неба,
підкорення вершин,
терпіння,
гарного настрою,
поратися з труднощами,
успіхів у навчанні,
чудесних відкриттів, бути активними,
радості, море цікавих ідей,
енергії,
міцного імунітету,
неповторних здібностей,
старанності,
бути допитливими,
бути добрими,
натхнення,
щасливих моментів в житті.
Чекаємо вас у нашій рідній школі.
І ми відправляємось з вами в онлайн-подорож.
Земля цвіте узорами і далі голубі. За все, Вкраїно зоряна, ми дякуємо тобі, що свято перше вересня для нас в календарі, що ми тепер із вересня українські школярі.
А наша онлайн-подорож продовжується.
Вже канікули скінчились, двері школи відчинились. Звідусі приєднуються діти та готують портфелі і квіти.
А ось і перші першокласники.
А без нас тут жоден власне свято не споцина, бо на ньому першокласник – це особа головна. Всі затихли якось враз, і дорослі, і діти. Це тому, що перший клас буде говорити. Вересень же заколихав, жуда вдама в даний час. І дзвіночок нас покликав перший раз у перший клас. Нині свято, як ніколи, тепло літочко прощай. Здравствуй, рідна моя школа, ширше двері вичиняй. Гучно дзвоники лунають, школярів усіх вітають, зустрічають першачків, що прийшли із дитсадків. Ви прийміть до себе нас всю сім'ю у перший клас, діти чемні, слухняні, колектив престижних знаний, з задоволенням ідем.
А зараз ми завітаємо у другий В клас.
Всі сміються та радіють, адже добре розуміють, що навчання просвіщає, у житті допомагає.
А це ми завітаємо до четвертого А класу.
З Днем знань вітаємо щиро, у силу знань ми віримо, тож вчіться невідмінно, натхненно і невпинно, з азартом, з позитивом, у гарнім колективі, і хай нові знання ведуть до визнання.
А зараз ми завітаємо до третього А класу.
В школі радимо вивчати математику усім, як ділити треба знати, як до двох додати сім. Ви завжди уважні будьте, щоб чудово все було. Зло відняти не забудьте, додавайте лиш добро.
І до третього Б класу ми теж завітаємо.
Золоте курчатко у золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
І до четвертого Г класу ми не забудемо завітати.
Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якою вчаться у житті. Вона для кожного найперша, якою вчитимешся й ти.
І до четвертого В ми також завітаємо.
Учитель, лікар та геолог, письменник, слюсар чи кресляр. Всі називають одну головну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань чому ж там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш буть.
Ну ось і все. Наша з вами онлайн-подорож закінчилася. Але пам'ятайте, школа чекає на своїх розумничків.